Минуло 80 років, відколи на Криворізькому металургійному заводі доменна піч «Комсомолка» видала перший чавун. Ця подія стала точкою відліку історії підприємства, яку в різні роки вшановували і зберігали численні династії металургів. Серед них представники громадської неприбуткової організації «Криворіжсталь-клуб», які разом із командою однодумців, письменниками, фотографами, графістами та дизайнерами подарували місту книгу «Криворізький металоград».
Название «Криворожский металлоград», оно оправдано, потому что и, наверное, философски, и основополагающий вот завод не только градообразующее предприятие, да, а, наверное, действительно вот город в городе и то предприятие, которое связано множеством нитей каких-то родственных, дружеских, приятельских со многими людьми в городе.
Чергова презентація книги відбулася у Центральній бібліотеці для дорослих. Гості заходу змогли ознайомитися з літературною та ілюстраційною частинами видання і послухати тих, хто разом з іншими у різні роки примножував славу сталевого гіганту Кривого Рогу.
Вообще вся книга хорошая. А что к душе припало, это то, что ее можно взять иногда, почитать и посмотреть свою даже личную историю, которую я этому заводу отдал 44 года жизни.
Это уникальное издание, которое пополнит краеведческие фонды наших библиотек, потому что завод «Криворожсталь», он связан с жизнью всех наших граждан, и молодых, и уже людей в возрасте. Поэтому книга для библиотекарей, она будет служить инструментом воспитания патриотизма у наших молодых людей. Она покажет, какие были их родители, сколько они много сделали для города.
Тираж Криворізького металограду склав лише 300 екземплярів. Відтак книга знайде свого читача здебільшого у міських бібліотеках. Після двох попередніх презентацій з нагоди ювілею підприємства видання вже поповнило архіви музею комбінату і було передано у навчальні заклади Дзержинського району та міський історико-краєзнавчий музей.
Наша главная задача была, конечно же, но не только отдать дань уважения тому предприятию, на котором работали вот все люди, которые сегодня в Криворожсталь-клубе, но и, наверное, дать возможность всем тем читателям, всем тем людям, кому в руки попадет эта книга, не остаться равнодушным и еще раз вспомнить историю комбината, историю города, в котором мы живем, и, наверное, историю всех нас, потому что многие люди в городе неразрывно связаны с комбинатом.
Центральна бібліотека для дорослих продовжує серію зустрічей, орієнтованих на широкий загал. Так, 29 грудня під час зимових канікул заклад запрошує учнівську молодь на мультимедійну презентацію «Куди б я запросив своїх друзів». А вже у січні на криворіжців чекають презентація книги Володимира Бухтіярова та зустріч із краєзнавцем Ігорем Рукавіциним.